Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу повідповідати на питання, які стосуються електронної трудової книжки. Дуже часто ви мене задаєте такі мені питання, для чого взагалі вона потрібна, чи може пенсійний фонд її оцифрувати самостійно, тож давайте більш детальніше про це поговоримо. Хочу нагадати, що електронні трудові книжки – це цифрові аналоги паперових. Вони у нас діють офіційно з 10 червня 2021 року. Їх впроваджено, щоб удосконалити облік трудової діяльності нашої з вами та зменшити паперовий документообіг. Також це зменшує, звичайно, ризики втрати чи пошкодження вашої трудової книжки. Тепер ви можете в будь-який зручний для вас момент перевірити свій страховий стаж, період, протягом якого ви сплачували страхові внески до пенсійного фонду. А в майбутньому автоматично це дасть вам право вийти на пенсію без візиту до пенсійного фонду. Оцифрування трудових книжок у нас буде тривати 5 років до 2006 року. Після цього дані внесуть до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та буде сформований кінцевий варіант електронної трудової книжки. В такому випадку паперова версія вже буде не потрібна. За вашим бажанням ви зможете зберігати її в себе або вести паралельно з електронною версією. Але хочу нагадати, я б особисто не радила викидати трудову паперову книжку. Для себе ведіть дві, і паперову, і трудову. Тобто зберігайте і паперову, і трудову книжку, і її електронну версію. Також хочу нагадати, що відцифрувати можна будь-які документи, які підтверджують ваш стаж. Для цього вам потрібно відсканувати кольорові копії всіх сторінок трудової книжки у хронологічному порядку та інших документів, які підтверджують ваш стаж. Це документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження для дітей, для жінок, військовий квиток. Якщо ви втратили трудову, то довідки, виписки з наказів, особові рахунки, відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди вашої трудової діяльності. Хто ж може вносити дані? Це особисто ви як працівник або ж ваш роботодавець. Відскановану трудову книжку або інші документи, які підтверджують ваш стаж, ви можете подати через персональний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Це може, знову повторюю, зробити ви як працівник або роботодавець. Вам потрібно перейти у розділ комунікації з пенсійним фондом, обрати там пункт відомості про ваші трудові відносини, він називається «Відомості про трудові відносини», і відсканувати всі необхідні документи. Сканкопія має бути кольорова, робити сканкопії всіх заповнених сторінок трудової книжки у хронологічному порядку. Також все має бути чітко відображено: назва документу, серійний номер, дата видачі, печатки, підписи, ваше прізвище, ім'я та по батькові та ваш підпис. Як перевірити, чи трудова ваша книжка вже оцифрована? Електронні трудові книжки доступні в кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Ви можете в будь-який момент авторизуватися, зайти і переглянути всю необхідну інформацію. Якщо ви вже маєте електронну трудову книжку, але в ній відображаються дані лише з 2004 року. Нагадую, тому що на веб-порталі Пенсійного фонду України страховий стаж розраховується з 1 січня 2004 року. Це пов'язано з ухваленням закону України про загальнодержавне пенсійне страхування, який запровадив поняття страхового стажу, бо до цього стаж був у нас трудовим. Трудовий стаж, отриманий вами до 2004 року, він також зараховується в ваш стаж. Якщо ваша трудова діяльність почалась до 2004 року, то ви можете самостійно додати відповідну інформацію, надіславши сканкопії документів. І повторюю, що потрібно зберігати паперову трудову книжку, якщо вона оцифрована. Ну, дивіться, згідно чинного законодавства України, паперові трудові книжки вже будуть не потрібні з 2026 року, але я б радила вам не поспішати, її не викидати, а паралельно вести як і електронну, так і трудову книжку в паперовому варіанті, тому що це ваше право. Ви можете і так, і так, для того, щоб убезпечити і щоб дійсно стаж був вам зарахований. Дивіться, якщо, звичайно, ви довіряєте роботодавцям, він буде сплачувати за вас ваші страхові внески або ви, то в такому випадку можна і не вести паперову з 2026 року, але бувають різні в житті ситуації, тому б радила і залишити трудову книжку в паперовому варіанті, і електронний, звичайно, теж нехай буде, тому що це дуже гарний варіант в тому випадку, якщо трудова книжка може бути втраченою чи пошкодженою.